Ось як я роблю художній фільм на базі однієї єдиної фотографії цього віку. 60-й рік чи 61-й, десь 5 років. Ось вирізав фотографію, потім одягнув шаровари, зробив кольорову, підфотошопив, потім зробив різні пози з цієї фотографії. Ну і далі починається відео. От. Побіг не туди, куди треба, дубль. Наступний дубль: побіг туди, куди треба, начебто. Ну, це проби бігаю. Знов побіг не туди, куди треба. О, вже в шароварах. Одягнув шаровари, бо мені треба шаровари. І побіг туди, куди треба. Наступна сцена. Побіг туди, куди треба, але не тудою. Ну, і не той одяг. Шаровари ті, але поміняв. О, вже одягнув ту. І знов на ходу міняє футболку. Не футболку, ну, коротше. В комбінезоні щось не туди зовсім. О, вже начебто той, що треба. Одяг той, що треба. О, і нарешті біжить туди.